Сьогодні велике свято. До того ж припинилися дощі, виглянуло сонечко, і ми з моїм самим вірним другом по імені Бос вирішили прогулятись. Бос – це мисливська гонча собака породи англорус. Цієї весни йому вже минуло 13 років. В перекладі на людський вік ми з ним майже ровесники. Останній раз на полюванні з ним були перед початком війни. Тоді він значно молодший, ганяв зайців, лисів, кізочок, тільки диких. А зараз тільки інколи граються з домашньою. Отак, міряють лоби на міцність. За що коза отримує хвостом по носі. Але це зовсім не цікаво в порівнянні з тим, що було. Ідем шукати сліди зайчика, лиса. Але після дощу не так це просто зробити. Ось тут тільки видно сліди борсучка і більше ніяких запахів від мисливської дичини. Трошки прогулялись і знову повернулись до домашньої кози. Будемо з нетерпінням чекати нашої перемоги у війні, миру довгоочікуваного, а також відкриття полювання на диких тварин. Всім доброго здоров'я і до зустрічі в майбутніх відео.